Доброго дня! Знову ви на каналі Івана Гринчука. От сьогодні їздили з дружиною по гриби. Це кошик дружини Катерини Іванівни, то мій кошик. Ось такі грибочки сьогодні насобирали. Зараз їдемо на Вінницю. Носимо багажник. Одного кошика беремо. Моя Славута стоїть. Ветеран. Тут яблук нарвав в садочку, заберемо на Вінницю. Другий кошик піде на Вінницю. От такі грибочки. Підемо зараз почистимо. Все буде до діла. От і все. Ось так ми сьогодні цих два гарних. Красота. Гарні гриби осінні. Часть висушиться, часть закриється, котра старші висушаться, ті закриються. Так, все, полюбувались. Хватить. Все, всім добра, здоров'я.